Чому кішка не вилизує себе? Що робити, якщо кішка перестала дотримуватись гігієни? Більшість господарів знають, що вихованця часто можна застати за такою гігієнічною процедурою, як вилизування вовни. Кішки дуже охайні тварини і уважно стежать за своєю гігієною. У процесі вилизування кішка очищає себе, прибирає непотрібні їй запахи, а також вирівнює шерсть, що необхідно для терморегуляції. Процес вилизування є природним і вкрай необхідний для кішки. Звісно, все має бути в межах норми. Надмірне та нав'язливе вилизування може бути сигналом про проблеми тварини. Причиною цієї поведінки можуть стати паразити, алергічна реакція на їжу чи стрес. Але що означає, якщо кішка перестала вилизувати себе та стежити за своєю гігієною? Якщо шерсть кішки стала помітно брудною, жирною, звалюваною, в шерсті застрягли бруд та шматочки їжі. Це явна ознака того, що ваша кішка перестала виконувати властиві їй гігієнічні процедури. Не вилизує свою шерсть, не вмивається, не чистить мордочку. Це можна перевірити практично. Слідкуйте за вихованцем. Після їжі тварина зазвичай приступає до вмивання. Якщо кішка не вилизує себе, це говорить про те, що ваша кішка захворіла. Це можуть бути як хронічні захворювання, так і періодичні болі. Наприклад, кішка страждає на артрит. Вона не стане вмиватися і вилизуватися через болі, що виникають при русі. Кішки, які страждають на ожиріння, позбавлені можливості комфортного вилизування і швидко втомлюватимуться від цього. Відмова від вилизування може бути пов'язана з запаленням ясен та зубів. При сильному стресі ваша кішка теж може забути про себе. Якщо ви помітили таке за вашою кішкою, слідкуйте, чи не змінилося що ще в поведінці вихованця. Це можуть бути втрата апетиту, млявість, відсутність інтересу до ігор та контакту з господарем. Якщо ви виявили кілька симптомів, негайно зверніться до ветеринарного лікаря. Після одужання, коли загальне самопочуття вихованця покращиться, кішка знову почне стежити за своєю гігієною, вилизувати шерсть, лапи та вмиватися. А до цього моменту ви можете допомогти вихованцю виконувати гігієнічні процедури, вичісуючи і промиваючи місця, що забруднюються. Друзі, чи стикалися ви з ситуацією, коли ваша кішка перестала дотримуватися гігієни, і як ви з цим впоралися? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.